Сьогодні ми проводжаємо в останню путь славного сина України Бєліч Павла Вікторовича, людину, яка без вагань стала на захист України у найважчий час.
Маємо прямий обов'язок шанувати, пам'ятати наших померлих, наших загиблих. Звичаєве право заставляє нас робити оцю елемент культури поховання. Ставати на коліна, шанувати воїна, показувати свою любов до тих захисників, що поклали життя, які дають нам можливість жити. Тому шануємо їх, пам'ятаємо, проявляємо свою любов.
Світла пам'ять воїну, сину, чоловікові, батькові, другу.
Я його пам'ятаю ще з дитинства. Ми жили в одному будинку. Це була дуже добра, гарна людина. У нашому підприємстві він був одним з найкращих електромонтерів. Для всіх нас він був доброю, світлою, гарною людиною, яка ніколи не боялася труднощів, приходив на виручку товаришам.
Їм слава і честь тим, хто віддали життя і прославили оцю славну честь, гідність козацьку, гідність українську, що ми на своїй землі, ми не хочемо чужої землі, ми не беремо чужого, ми лягаємо кістьми, віддаємо життя за свою землю. Тому гідність і честь нашим героям.